Ось так. Мій кактус.
О, їжачок Фирка, привіт!
Привіт, кабанчик Богданчик.
А що це за незнайома рослина? Та вона схожа на тебе, теж у колючках. Ай.
Ти маєш рацію, кабанчик Богданчик, тому мені цей кактус і подарували. Я іноді виношу його на сонечко, йому подобається спека.
Як ти сказав? Кактус.
Так, бачиш, він у вазоні, а справжні кактуси ростуть на засушливій землі, навіть у пустелі. Та за розміром набагато більші.
І це так. А чому у нас вони не ростуть?
Тому що у нас часто йдуть дощі, а кактус не любить вологу.
Отже, ти його ніколи не поливаєш?
Чому ж поливаю? Тільки рідко, один раз на 10 днів.
Дуже цікаво, а який він на смак?
Кабанчик Богданчик я не пробував, але знаю, що в пустелі його їдять верблюди.
Зараз я спробую.
Не треба.
Ой, вколовся.
Звичайно, кактус не дасть себе образити, його колючки захищають.
Тебе теж твої колючки захищають. Ви з цим кактусом випадково не родичі?
<laughs> Ні, кабанчик Богданчик, я тварина, а він рослина. А можеш трохи постерегти мій кактус, поки я за ягодами збігаю. Я швидко. Зараз бігаю за кошиком, зберу ягодку та повернуся.
Ну добре. Давай. Я на травичці посиджу та подивлюся на цю дивну колючку.
Угу, дякую тобі. Тільки слідкуй, щоб на нього сонечко гріло. Якщо тінь з'явиться, ти його перестав.
Добре.
Фр-фр-фр-фр-фр-фр.
Ай. Ой, колючка. Так, сонечко на тебе падає. Грійся, грійся, кактус.
Все, назбирав повний кошик ягід. Зараз занесу його додому та піду до свого кактуса. Кабанчик Богданчик, мабуть, мене вже зачекався.
Привіт, їжачок. Як справи?
Все добре, от ягід назбирав.
Ой, а можеш зі мною поділитися? Щось мені теж так ягідок захотілося.
Так іди назбирай. Тут неподалік їх багато росте. Іди он у той бік.
Не хочу я збирати. Мені б прямо зараз. Дай.
Вибач, Аліса, я не можу, я дуже поспішаю. На галявині на мене чекає кабанчик Богданчик, він мій кактус охороняє. Тому мені треба вже повертатися. А треба ще кошик додому занести. Бувай, Аліса.
Ага, кактус? Який ще кактус? Дуже цікаво. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ой, мабуть, це і є кактус. Бідний. Тобі, мабуть, спекотно. Сонце на тебе сяє. Ой, ти такий, ой, колючий та гарячий. І земля суха. Їжак Фирка тебе не поливає. Нічого. Я зараз тебе врятую, бідна рослинка. Ти колюча, треба обережно. Ось так. О. Добре, що Богданчик заснув.
Кабанчик Богданчик, я повернувся. А де мій кактус? Ей, Богданчик, ти що, заснув? Ой, не рухається. О, невже він все ж таки вирішив спробувати кактус на смак? І з'їв його. Фур-фур-фур-фур. А де ж вазон? О, мабуть, кабанчик Богданчик його викинув, щоб і сліду не залишилось. А потім йому стало зле. Ой, що ж робити? Треба бігти за лікарем. Ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, ой, бідний кактус. Знущалися над тобою їжак Фирка та кабанчик Богданчик. Тримала тебе на спекотному сонці. Ой, ти ж зовсім був сухий. Якби не я, ти б загинув. Попив водички, так? Ой, бідна рослина.
Ой,
А,
їжак, а звідки ти тут взявся?
так це ти вкрала мій кактус.
А я не вкрала, я врятувала. Добре, що кабанчик міцно спав, тому я змогла його взяти. Тепер це мій кактус. Я буду дбати про нього, поливати кожного дня, на відміну від тебе.
Х, фр, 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 ху.
Що я смішного сказала?
Я вже подумав, що Богданчик з'їв кактус, тому поспішав за лікарем. Ой, а навіщо? Я тільки розповів тобі про свій кактус. Взагалі-то його не можна поливати. Він любить спеку. В природі він росте у пустелі.
Ой, невже? А я не знала.
Лисиця, перш ніж робити якісь висновки, треба спочатку добре вивчити питання. А брати чужі речі без дозволу – це взагалі поганий вчинок.
Ой, ну вибач мене, їжак Фирка, я більше так не робитиму. Ой, ну тоді забирай свою колючку, а я пішла. Ой.
Ой, бідна рослина, стільки води залила.
Вкрали кактус.
Кабанчик Богданчик, все добре, кактус знайшовся, його лисиця взяла.
Ой, невже? Ой, так бачу. Фирка, вибач, що я твій кактус проспав.
Добре, що проспав, а не з'їв. Я радий, що з тобою все добре. <laughs>